Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». Мене звуть Оксана Ясницька, і перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, закликаю усіх підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні будемо говорити про архітектуру, про урбаністику і мистецтво з Ігорем Кузьмаком, а ще про його нову виставку «Пікселі емоцій», що незабаром відкриється у Львові. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю, пане Оксане, наші глядачі.
Ви, можна сказати, така доволі багатогранна особистість, тому що ви і архітектор, інженер, землевпорядник, громадський діяч, художник. Взагалі, от чому саме архітектура і чи справді архітектура стала для вас ось цією такою справою, з якої розпочався ваш професійний шлях? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Не просто запитання. Мушу сказати, що, е, мабуть, якщо б я не народився в місті Львові, я не знаю, чи я був би архітектором. Це, це дуже багато чинників, дуже багато факторів вплинуло на те, що і в родині були архітектори, і відомі люди, і батьки мене притягували до любові до архітектури, до мистецтва. І з часом, коли я вже почав цікавитися глибше цією спеціальністю, поки навчався в школі, це, ну, насправді, насправді це таке свідомо вибрана професія по життю, яка, вчи, яка вчить мене мислити, шукаючи джерела ідей. Справді дуже цікава професія, тому що вона все поєднує творчість, і інженерію, і соціологію, ну, дуже багато зрізів людського життя, і в кінцевому результаті ти маєш можливість себе реалізувати не тільки в якомусь одному творі, але у таких довговічних творах. Ну, але архітектори, ви знаєте, як я потім також довідався, це не тільки люди, які е, думають про фасади, дахи, двері і балкони, а це люди, які в першу чергу е, вчаться думати масштабами міста, масштабами мегаполісів, масштабами схем. І якщо ти маєш в цьому плані правильне розуміння цих констант, то тоді ти правильно збудуєш і будинок, і, і правильний фасад, і все решту за ним. Це дуже цікаво.
Ви зараз очолюєте платформу громадську «Львів і майбутнє», і свого часу ви навіть заявляли про свій намір балотуватися на посаду міського голови Львова. Як вам взагалі вдається поєднувати ось ці дві такі сфери – громадську діяльність із мистецтвом, і чи взагалі вони якось ці сфери перетинаються між собою?
Я громадською роботою займаюся давно. Це мій внутрішній поклик, і він ніяк не був пов'язаний з якимись намірами рухатися в сторону мерії. Це було і громадська організація «Відродження Знесіння», це громадська організація «Юр». Всі вони покликані на те, щоб займатися своєю історичною спадщиною.
Та, яка є на місці у Львові, яка є в нашому краї, вона дозволяє, дає можливість спілкуватися з багатьма дуже цікавими, дуже цікавими людьми, дієвими людьми, з ними виникає дуже багато цікавих питань, ідей, які можна реалізовувати. А коли це питання дійшло вже до спроби, до спроби намагатися бути, там, претендувати на мерію, це єдине було, це єдиний був поклик і прохання друзів через досвід, який я пройшов у сфері громадської діяльності, у сфері архітектури, у сфері містобудування, які розв'язувалися в інших містах України і Львова. Свій досвід попробувати реалізувати у Львові, це було б цікаво, тому що мером Львова архітектора ще нікого не було, і, мабуть, би це місто мало би можливість якось починати проживати своє життя, будівництво нового модерного Львова якраз через досвід професійного архітектора. Нагадаю, що ну, я на той час очолював велику архітектурну компанію «Укрдизайн Груп». Ми проектували великі знакові об'єкти в Україні, у Львові. І в вісімнадцятому році, коли ми почали глибше працювати над проблематикою Львова, це екологія, транспорт, це енергетика і багато іншого. Вилізло, як для мене, як архітектора, вилізло дуже багато несподіваних інженерних складних задач, які треба було вирішувати. Виникало питання, чому їх до того часу ніхто не вирішував. Це серйозні кризові питання. Це питання, пов'язані з техногенними, можливими техногенними катастрофами навіть для Львова. Але цим ніхто ніколи не займався, і зараз на сьогоднішній день, на жаль, також нічим ніхто не займається. Тому це був поклик, знаєте, інженерний порив такий мій і моїх друзів попробувати через платформу кандидатування в мери заявити про ті проблеми, які є у Львові. Я виступав на радіо, на телебаченні, в різних громадських організаціях, університетах, на телебаченнях. Хтось почув, хтось не почув. На жаль, з того часу, з вісімнадцятого року, у нас було створено шістнадцять кластерних груп. Кожна із них досліджувала окремо цю проблематику у Львові. Тобто, як я казав, це була екологія, це була транспорт, це була енергетика, це була економіка, культура, далі освіта, медицина і так далі. І е, у нас визріло багато ідей стосовно того, е, як впорядкувати системне життя у Львові, враховуючи те, що ще великого інвестиційного буму у Львові не відбулося. Насправді сьогодні це спляче місто, активно, активно спляче місто. Вулиці в заторах, Походіть в час пік по основних наших магістралях, не хочу називати їхні назви цих вулиць, щоб не образити тих, тих, хто на них там проживає, то ну, дихати просто фактично там неможливо ні влітку, ні, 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 ні взимку. Я вже не говорю про те, в якому стані саме дорожнє покриття, я не говорю, в якому стані е, проїзні частини, проїзні частини. Вони накладаються з подвійними проблемами. Це і проблема проїздів, і проблема паркування. Одні з одними конкурують. Е, якщо б ми говорили, скажімо, що першочергово потрібно було робити у Львові в плані містобудування і урбаністики, це є три основних речі. Це перше, транспортні колапси львівські, їх вже інакше не назвеш, тому що вони відбиваються на екології. І громадський простір. І це і друге, насправді у Львові катастрофічно відсутнє. Те, що роблять до сьогоднішнього дня, це якесь, знаєте, як малювання нігтів мертвому, щоб він ще гарно виглядав. Але, по суті, це вже нічого, нічого не міняє. Тому що в місті вже відбулося багато і екологічно, і інженерних речей, які є незворотно втрачені для міста. Єдине, чим потрібно зараз нам займатися, це порятунком нашого міста. Ще до нещодавно я займався з одною відомою італійською компанією Сидонія в Італії. Створення в Україні, безпосередньо у Львові, на базі Львова, великої, значить, кінокомпанії. Мене це питання як архітектура, як мистецтво ще приваблювало з університету, коли вчився на архітектурі, і сюди вже приїжджали спеціалісти, ми оглядали місто Львів, без сумніву, вони в ньому захоплені і так далі, і так далі. От з кожним роком, коли ми з ними зустрічаємося, це погляд професіоналів зі сторони. Це ми щодень тут проживаємо і те, що не помічаємо, але вони кажуть, що ми втрачаємо душу міста. Властиво через новобуди, які з'являються вдалі, невдалі, тут уже значення немає. Ми втрачаємо душу міста, ми втрачаємо впізнаваність міста, ми втрачаємо силуети європейського міста, яке мало би слугувати гарним телевізійним і кіношним майданчиком знімання тут фільмів. Як вони, як вони зазначали, це просто дуже конкурентне місто, в якому проживають європейські люди.
які ще на обличчях вміють тримати обличчя. В нас оточує гарний музей, антураж дуже багатьох європейських стилів. І це з точки зору професійної приваблює їх. Але, на жаль, вони кажуть, слухайте, ми брали ракурси там для цього, для цього, не хочу називати поки що кінофільми, які мали зніматися, але вже три роки тому назад, навіть чотири роки тому назад, коли ми були, ходили по Львову і знімали ракурсні епізоди для того чи для іншого фільму, і вони приїжджали, вже вони просто жахалися і казали, що це сталося, що тепер з цим робити. Давайте вибирати інші майданчики. Місто е- катастрофічно швидко міняється в гіршу сторону, я повинен сказати. Це просто навіть не моє професійне спостереження, а спостереження людей, гостей, які приїжджають з Львова, до Львова, і яким вони пам'ятають в дуже, дуже недалекому періоді. Самі пам'ятаємо, там вже тридцять-п'ятдесят років назад. Вони бачать, як стрімко міняється за п'ять років і не в користь міста. На жаль, на жаль. Я в одній з е, передач львівських, коли ми говорили про е, затори міські, про паркінги, я вже про це говорив, що я як і бізнесмен, як архітектор, який займається проєктуванням міст, е, який є головою архітектурної палати Львівського регіону, повинен сказати, що такого е, невігластва, яке відбувається у Львові з потуранням генерального плану, підміною понять генеральний план і детальні плани території, ну, це, це практично на грані злочину. Рано чи пізно за це хтось повинен буде відповідати, тому що Львів втрачає можливості, які би давали нам розправити крила і зайти сюди інвестиціям, щоб вони себе почували тут, в легкому місці. Не буде працювати інвестиція в містах, де міста стоячі. Ну просто це стоячі міста. Попри то все, що тут вже інвестиційна, промислова, виробнича діяльність вмерла. За винятком окремих випадків, коли там є невелике підприємство, якісь там високоінтелектуальні підприємства, які не вимагають там автомобілів, там довезення великої кількості людей, люди можуть працювати за комп'ютером, все так і так далі. Але коли у Львів зайде великий інвестиційний шторм, скажімо так, м'яко кажучи, то тут мало не покажеться. Місто, яке є стояче, воно просто, воно просто буде відмирати, нікому не цікаво буде тут жити.
Пане Ігоре, от цікавить ваша думка стосовно е, того, що зараз, знаєте, проходить у Львові Львів Урбан Форум. І, власне, можливо, ви бачили, що мер міста Андрій Садовий в себе на сторінці зробив пост і зазначив, що е, на форумі йде мова не лише про стіни і дахи, а щось про більш такі високі матерії, так, про створення середовища, в якому хочеться жити.
Так.
От цікавить думка ваша е, стосовно того, що так, Зараз ми активно бачимо у Львові і фасади падають, і люди травмуються. Чи ось не втрачаємо ми оцей фокус на найголовнішому, так, на безпеці, власне, людей і на збереженні цієї існуючої архітектурної спадщини?
Ви знаєте, ну тут треба, треба шифрувати меседж міського голови. Мені треба задати додаткове питання, а кому хочеться жити в цьому місті? Для кого воно будується? <clears throat> Тому що для мешканців вже навіть немає місця, де запаркувати ці автомобілі під будинком. Я розумію, що ми рухаємося в сторону екології, весь світ рухається в сторону екології, але не такими методами, як робиться це у Львові. Колись наші батьки платили податки, за ці податки будувалися вулиці у Львові, щоб по них рухався транспорт. Вулиці розраховувалися, вони не просто будувалися, тому що вони йшли в якомусь напрямку. Вони рахувалися по навантаженнях, їхня ширина, їхнє навантаження інженерне, навантаження по вазі, по якій транспорт може їздити, де трамвай, де тролейбуси. І точно на тих вулицях не мали стояти автомобілі, бо на них було дві-три полоси, в яких мав рухатися транспорт. Сьогодні за кошти жителів міста Львова, які вже збудували вулиці, вони забирають частину вулиці і за їхні ж гроші для них будують парки. Тобто з альтернативи нічого не збудовано. Тільки забирається того, що було. Було недобре, стало погано, а тепер ще гірше. Транспорт не рухається, зайві, зайві площі дороги, проїзди, чи яких він міг рухатися, вже забрали під сині полоски, сині зони, збирають гроші для міста. Дітям небезпечно ходити під балконами, ну і зрештою мешканці міста Львова в тому числі, всім небезпечно ходити під балконами. А саме основне, скажіть мені, який простір сучасний для людей збудований? Де? На Варшавській? На Левандівці? Де люди виходять з протестами, їм там дуже хочеться жити? Що має на увазі мер? Тут треба б йому задати ряд питань, де хочеться жити? Якщо в тому районі, де живе мер Львова, може йому там і хочеться жити. Але я не хочу, щоб зараз мої коментарі перетворювалися в якусь антимерську кампанію, чи, не дай Боже, якусь, якусь там передвиборчу кампанію, я на це не претендую. Я відповідаю точно на запитання, які ви зараз мені ставите, і скажу, що я не відчуваю того, що створюється середовище, в якому хочеться жити. Зараз гнобиться середовище, в якому вже не хочеться жити. Я м- Якщо дорого коштує комунальні послуги, якщо нема де запаркувати автомобіля, якщо машини стоять в заторах, то це не простір, в якому тобі хочеться жити. Сьогодні сучасні міста – це не акваріуми, які нам сьогодні будують в кожному куточку, де тільки можна вліпити і бетону. Я сучасний архітектор, я модерний архітектор, я не проти цього, але треба знати міру і розуміти де. Але від цього загалом в місті, мешканцям міста від цього легше не стає, це не є створення нового середовища. Нове середовище – це де людина працює. Вона зранку стає, тішиться їхати на роботу, а вона сьогодні не має куди поїхати, тому що підприємства всі розвалені, всі розпродані, будується кругом житло, ми будемо тільки жити. Ми будемо тільки жити, не будемо працювати. Будемо чекати, коли нам гроші будуть присилати з Італії, з Іспанії, будемо уповати на хлопців, просити, щоб вони, айтішники, платили гроші справно до бюджету, тому що бюджет за щось має жити. Сподіватися, що до нас турист приїде, але який до нас приїде турист, вже навіть немає де поставити туристичного автобуса. Спека сьогодні е, в середмісті понад тридцять градусів, е, які у нас зроблені сучасні сквери, парки, ні, немає. Сучасного нічого немає. Тому сказати, що створиться, ну це може на бюджеті там і тратяться якісь гроші, створюються, але не, не то. Тим паче, що Львів зараз не тільки Львів, але і приміські території з О С Г. Скажіть мені, е, є у нас такі так звані, не так звані, є райони Клепарів, Левандівка, Знесіння, Майорівка, ну багато тих районів можу прораховувати свій час, вони до Львова були долучені, як сьогодні сучасні О Т Г. Там сьогодні немає тротуарів, там сьогодні немає доріг, там сьогодні немає каналізації. Поясніть мені, для кого створюється яке середовище, де людям хочеться жити. Туристів прибуває, вся територія щільно забудовується, з бюджетом не зрозуміло, що відбувається, позичаються неймовірно великі гроші, позики по цілому світу. На сміттєзвалище сьогодні, навіть не скажу сміттєзвалище, вибачте мене за слово, тому що місця для переробки і обробки сміття сьогоднішнього дня немає. Про що ми говоримо? Е, мабуть, це через все, все через те, що якраз ми вертаємося до першого питання, питання розуміти, що таке архітектура, що таке містобудування, тому що безпосередньо в нашому місті я вже це називаю містобідування. Е, немає концепції. Зреклися генерального плану. Да, він міг бути досконалий, недосконалий, можна було його врегульовувати, покращувати, але його взагалі зріклися. І тому сьогодні випадково, що маємо в тому чи в іншому місці вибухи громадського спротиву того, що відбувається.
Ми йдемо кудись не туди. Я як архітектор не можу сказати, що мені подобається тенденція змін в позитивну сторону у Львові, я їх не бачу.
Пане Ігоре, окремо ще хочу з вами поговорити на тему вашої персональної виставки, яка найближчими днями відбудеться у Львові. Е, називається вона «Пікселі емоцій». Розкажіть трішки про її взагалі концепцію, які ви там роботи будете представляти.
Ви знаєте, це є це, це, це ну, такий довготривалий проект «Пікселі емоцій». Це як синтезія мого творчого шляху, розуміння, що кожну картину, яку творить митець, чи це творить скульптурну композицію скульптор, вони і є як окремі пікселі, які працюють на емоції. Якщо твір не викликає емоцію, він нікому не потрібен. Треба про це говорити. Навіть якщо він викликає негативну емоцію, це вже якась емоція. Я робив багато проєктів, вони називалися «Дивоцвіти світу», вони називалися «Стежками Довбуша», вони називалися «Кулінарні історії», вони ну, виставлялися і в Україні, і в світі, виставки були, і персональна виставка в галереях Ватикану. Я для себе прийшов до одного висновку, що я люблю працювати і хочу працювати у напрямку у сфері реалізму, хоча як архітектор, інженер, я прекрасно відчуваю і розумію абстракціонізм. Я відчуваю всі сучасні тенденції розвитку мистецтва, але це мій внутрішній стержень, який я не хочу просто зрадити. Я його таким відчуваю. Я його таким відчуваю і е, Божу красу ще ніхто не перевершив, вже не перевершить. Задача митця – зробити акценти, побачити ті акценти, попробувати їх інтерпретувати або навпаки притягнути спостерігача до картини. От, от, от це моя задача. Я не переслідую мету робити виставки, щоб, умовно кажучи, притягувати з глядача до картин, до виставок. Я їх просто творю, бо я відчуваю, що я хочу творити їх. І особливо великий проєкт, який мене е, надихнув не тільки на створення картини, а надихнув мене на музику. Я написав твір для академічного оркестру. Він називається «Вальс дивоцвітів». Так сталося, що він був написаний ще в двадцятому році конкретно під виставку, яка називалася виставка під серію «Дивоцвіти світу». Ми записали його з оркестром «Інсу Львів». Дякую їм також за гарне дуже аранжування цього твору. Але, на жаль, сталося так, що на другий день вийшла постанова Кабінету міністрів України про ковід, І виставка тут же закрилася. І ніхто не чув цього твору, ніхто не бачив цієї виставки в повному масштабі. Зараз я роблю в зв'язку із своїм ювілеєм шістдесят років, я роблю таку певну, певну ретроспективу за останні десять років, які я писав різні проекти. І хочу, щоб під час експозиції, огляду постійно звучала музика і грав цей вальс дивоцвітів. Насправді, на мою думку, вдало вийшла робота, про це багато говорять. І далі воно мене потягнуло на поезію, в мене вже своя збірка поезії є. Одним словом, громадська робота, архітектура, творча діяльність, вони в мене є як одне ціле, як одне рідне. А якщо говорити про те, що мене захоплює із тематики творів в самому мистецтві, то скажу, я працював на багатьох напрямках. Єдине, на чому я зараз твердо присвячую себе і зупиняюся, це є незбагненна краса природи у квітці. Це єдиний елемент природи, який в собі має відкриті кольори. Ось як на палітру витискає художник білі, червоні, зелені, сині, голубі кольори. Ось ці всі відтінки мають квіті, квіти. Може, тому і квітка маленька, що там настільки, настільки активні відкриті кольори, якщо вона була б велика, люди могли б просто не справитися емоційно з таким великим навантаженням. Я пробую, я пробую цю красу, до якої важко комусь зігнутися, не побачити, стати ногою, пробігти, не зупинятися. Я роблю її в великих масштабах і малюю квіти. Це, це основна моя, основне моє натхнення, яке є в житті живопису.
Що б ви от хотіли, щоб відвідувач, який прийде подивитись на експозицію, відчув після перегляду от, власне, вашої виставки? От що має відгукнутися в серці?
В серці має відгукнутися жива природа і любов до Бога. Знаєте, я наведу таку дуже просту, простий приклад, коли людина задумала збудувати хату і покликати гостей, вона там будує фундамент, хату, стіни, штукатурить, робить дизайн, ставить, ставить меблі, значить, там готує гарні страви, і от завтра до неї мають прийти гості, друзі і так далі. Що в будинку бракує? В будинку бракує емоцій, які мають про щось говорити тим, хто буде приходити. Це якісь духовні речі, які мають бути на стінах, на комодах, є картини. Але є найважливіше у тому всьому, це є квіти. Квіти – це основна емоція, яка робить урочистість. Господь, коли будував планету Земля, починаючи від створення світу в кінці, мені видається, він просто засипав перлами, квітами, як прибрати цю планету як найдорожчий дім. Він завжди виглядав урочисто, він завжди виглядав святково, він завжди виглядав цей дім духовно, щоб люди зрозуміли, що таке краса, і берегли красу. Ну, це ціла філософія. Мені зараз на одній передачі важко буде вкласти часу зрозуміти, чому через життя я переніс от таке усвідомлення ролі квітів в нашому житті і чому воно мене надихає постійно в моїх творчих роботах. Вони зроблені в великих масштабах, великих творчих роботах. <clears throat> Багато робіт упродовж багатьох років я не продавав, я просто не міг з ними, я просто не міг з ними розлучатися, тому що вони постійно були моїми своєрідними маяками, зірками, які надихали на нові, на нові роботи. Є багато нових робіт. Є відвідувачі, які приходили на виставку багато разів, побачать старі роботи, вони побачать і нові роботи. Є старі роботи, які вже переосмислені, по-новому там дороблені, перероблені. Ну і що саме основне хочу зробити, раз там вже така сьогодні пішла у нас інтерв'ю і передача, хочу сказати, що цього разу, готуючи презентацію цієї виставки, серйозні люди в Європі зробили мені інтерпретацію моїх творів через штучний інтелект. Тобто вони взяли квіти і оживили їх. Ну, оживили, мабуть, це дуже, дуже тривіально буде сказано, неправильно, можливо, дали їм е, динаміку, дали їм дух життя. Е, цей приклад, він буде зроблений на презентації не тому, щоб показати, що таке штучний інтелект і чим він кращий чи гірший від живого інтелекту людини чи живої руки, яку ти пишеш. Він буде покликаний, щоб показати людині, не показати швидше, а продовжити її уяву, як працював художник. А це цікаво, коли ти малюєш квіти, я, я малюю квіти тільки живі. Я не малюю квіти зрізані. На, мої, на моїх полотнах немає зрізаних квітів. Для мене це вічна реанімація вже на картині. Всі мої квіти намальовані з води, з глечика, з землі, з поля. Це є своєрідна концепція продовження енергії землі, енергії квітки і енергії космосу, яка дає квітка для нас всіх. От є концепція моєї творчої діяльності. Якщо коротко, бо це треба при каві говорити довше.
Щиро вам дякую, пане Ігоре, за розмову. Сподіваюся і впевнена, що наші глядачі сьогодні трішки більше дізналися про вас, про вашу таку багатогранну особистість і е, можемо скористатись моментом, і ви можете трішки анонсувати про власне виставку, коли вона відбудеться, де відбудеться і е, о котрій годині.
Вона відбудеться в <clears throat> Національному музеї Палац Потоцьких на вулиці Коперника. Відкриття виставки відбудеться в неділю о першій годині дня, і буде вона тривати до двадцятого липня. Хочу зазначити те, що в будь-який час, коли буде відвідуватися ця виставка, постійно буде працювати, значить, там екран, і на екрані нон-стоп буде крутитися цей відеоролик зі штучним інтелектом, як вони зуміли передати динаміку цих картин. І це заворожує насправді. Це заворожує. Я думаю, що це цікаво прийти, подивитися. Зараз вже тут нікого таким особливо не здивуєш, але поки що ще не дуже великою кількістю львів'яни, львів'яни баловані такими, такими роботами, щоб можна було їх подивитися вочевидь і в такий короткий період часу.
Так, тому дійсно запрошуємо наших глядачів до виставки, аби підтримати пана Ігоря. А ми, звісно, з вами зустрінемося вже в наступних інтерв'ю, будемо спілкуватися ще на інші теми обов'язково. До зустрічі!
Дякую, дякую, пані Оксано, за проявлений інтерес і успіху.